Добрий ранок. Починаємо урок. У нас сьогодні запис буде буквально на хвилинку, мабуть, трохи більше. Ми пишемо сьогодні з вами контрольну роботу. Сподіваюся, що з задачами все у нас класно, але в вашому введенні зошита, виходить, ми додамо ще три задачі сюди, і буде знов 50 задач в темі. Таке враження, що я підганяю вам ці цифри, але числа, але воно так само виходить. Ну, але я дивуюсь зазвичай. Щось у нас дуже класно співпадають різні варіанти. Зараз ви контрольну роботу будете писати. Сподіваюся, що у вас все вийде дуже класно. На мій погляд, робота не дуже складна, але вона потребує уваги, коли ви будете обчислення робити. Це дуже важливо. Але у нас, як вам казала, закінчились вже завдання, задачі в збірнику. Ми переходимо на підручник, трохи задач звідти беремо. Залік я вже перенесла, дату поки що не знаю, трохи пізніше кажу про це. А контрольну ми сьогодні напишемо, і все буде добре. Все, на цьому я запис завершую. У нас номер уроку ми відмітили і можемо переходити до перевірки домашніх завдань. Але зараз всім удачі на контрольній.